Солодкі, солоні, з різними начинками ваші млинці сподобаються всій родині. А для смачних млинців потрібна якісна сковорода. Тому представляємо вам керамічну антипригарну сковороду від Delimano. Алюмінієва основа та керамічне покриття сковорідки Delimano добре розподіляють тепло, тобто ваші млинці просмажуються рівномірно з усіх боків. Завдяки шару високоякісної кераміки ви приготуєте смачні млинці лише на одній краплині олії, і вони не прилипнуть до сковорідки і не пригорять. До того ж у млинцях, приготованих таким чином, буде значно менше калорій. Увага! Спеціальна пропозиція від SHOPPING TV. Не втратьте шанс отримати якісну італійську сковороду для млинців з надзвичайно вигідною знижкою цілих п'ятдесят відсотків. Зараз ви можете її замовити за акційною ціною лише сто двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Телефонуйте за безкоштовним номером та замовляйте прямо зараз, адже кількість акційного товару обмежено.